Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на п'ятихвилинці здоров'я. І тема до нашої уваги – Єдиний фронт. Тема, яка буде ґрунтуватися на свідченнях вісниці Господньої. Здоров'я – це дар, який ми повинні берегти, бо хоче, щоб його народ був єдиним у прагненні до духовного і фізичного вдосконалення. А реформа здоров'я – це не просто набір правил, а шлях до очищення сили та злагоди. Бог доручив своєму народові важливу справу – підтримувати і поширювати принципи здорового способу життя. Це частина його плану, щоб зменшити страждання у світі. Отже, ми повинні бути обережними, щоб не роз'єднуватися у цій справі. Якщо навіть хтось не бажає дотримуватись принципів здорового життя, він не повинен заважати іншим і зневажати світло, яке Бог дав. Бог не може підтримувати тих, хто відкидає його поради щодо здоров'я. Не може бути єдності, коли одні вчать про важливість реформи здоров'я, а інші своїм прикладом показують байдужість до неї. Це розділяє народ і не приносить Божого благословення. Служителі повинні говорити про поміркованість у їжі, праці, відпочинку та одязі. Здоров'я пов'язано з духовністю, і кожен, хто вірить у Божу істину, має активно підтримувати цю справу. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Амінь.